Окей, друзяки, у цьому випуску на вас чекає битва P два E Games Honeywood проти Bitspawn. Добрий день, друзі, ми з України. Радий вітаю вас на своєму каналі, з вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. Сьогодні ми продовжуємо вашу улюблену рубрику «Битва P два E Games». Ви просите, ми вам подаємо на блюдечку. А якщо конкретніше, то в цьому випуску буде два конкурента, тобто Honeywood проти Bitspawn. Яку гру обереш саме ти, це доволі цікаве питання. Обов'язково пишіть в коментарях після перегляду цього відео і приємного перегляду. Поїхали. Розпочнемо ми з конкурента Honeywood, і це Bitspawn. GameFi для е, eSports та N F T Gaming, мережа веб три для геймерів. Bitspawn – це ігровий блокчейн-протокол, створений для загального впровадження. Bitspawn N F T купуйте, торгуйте та продавайте цифрові предмети, обмін цифрових товарів та е, на фізичні товари. Використовуйте свої N F T, щоб отримати внутрішні переваги всієї екосистеми Bitspawn. Uh, Bitspawn GameFi. А, механізм винагороди Proof of Respawn P O R. Винагороди розподіляє за допомогою алгоритмів на основі здібностей, щоб узгодити стимули між гравцями, спільнотами, розробниками та брендами. Bitspawn Oracle – ігровий оракул від Bitspawn, дозволяє агрегувати, агрегувати дані ігор у ланцюзі та поза ними. Розробники спільноти можуть створювати потужні ігрові програми та інструменти. Рішення блокчейн. Динамічний ігровий протокол мережі Bitspawn керується токеном Spawn, який забезпечує корисність у створенні ринку змагальних подій і нагород спільноти. Spawn має багаторівневу функціональність, засіб обміну, гаманець, ігрові винагороди та а, прогрес, а також а, управління спільнотою. Отож, про проект Honeywood. Honeywood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння. P два E блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космосу, що дає нам якусь впевненість за надійність і перспективу даної гри. Грайте п'ять хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Спочатку не повірив власним очам, але це справді так. Всього за декілька хвилин гри ви зможете добряче заробити. Як можна заробити? Перший варіант – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі P V P битв. Ну і, звичайно, третій варіант, він набагато простіший, це заробляти, поклавши монети кон в стейкінг. Команда. Пункт команди. Ми дісталися до нього і отож, якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина та потужна система. Це професіонали, які знають свою роботу, а при цьому команда складається з досвідчених людей, партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Космос, Бітмарт, Окес, Заосарни та інші власне. Про що це нам говорить? Правильно, Honeywood – це та гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів, що безумовно, безумовно є круто. Порівняння Honeywood та Bitspawn. Bitspawn – це гра із жанру P два E Earn, котра є власне непоганою, але однозначно є куди рости. В свою чергу Honeywood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме: можливість заробляти всього лише за п'ять хвилин в день, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість складання своїх розмовних навичок та інші власні аспекти. Підсумок. Після порівняння двох проєктів перемогу отримав Honeywood, тому вітаємо його із даною перемогою. Свій вибір я зробив, і це безумовно Honeywood. Буду і надалі всіляко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проект. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!